Для того, щоб отримати державну пенсію, необхідно 35 років відкладати від своєї зарплати, сплачувати в пенсійний фонд 22% від своєї зарплати. І якщо людина не доживає до отримання своєї пенсії, то гроші ніхто не отримає. А якщо ви оформили собі приватну пенсію і ви можете відкладати навіть лише 10% від вашої зарплати і взагалі не працювати офіційно, можливо, десь за кордоном, ви зберете на своєму рахунку декілька мільйонів гривень з гарантованим відсотком, десь 14% річних капіталізація. І у випадку, якщо людина не доживає до отримання грошей, то всі гроші отримають вигодонабувачі. І плюс держава повертає 18%. Про все це я абсолютно безкоштовно розповідаю в своєму телеграм-каналі на головній сторінці або в коментарях залишила для вас посилання телеграм-канал Капітал.UA.